Щоб багатшу мову мати, треба слово добирати. Величезний слів запас буде в кожного із нас.
Українська мова — то великий дар, мовою твоєю створений кобзар.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Між братніх народів, мов сад рясний, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — то велике діло.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами і тата.
І як не любити ту нашу мову, мені вона найкраща в світі, найгарніша, ніж весняні квіти.
Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби Дніпрові, і озера, і діброви.